Наблизив. Ну, ви вас зніміть якраз.
О, так. О. Так. Гора Лагодів. О. Наближається фронт. О, вітер зараз, ну, південно-західний. О. Типу в лоб дує. От. Ото церква Лагодова. От. Там Володя Киричук сьогодні відкрив сезон, але дуже, певно, вітер засильний для нього на сьогодні. От. Бо йде до посилення. Зараз буде дельтапланеристи стартувати. От.
Обережно, обережно.
Нічого, я його. Давай я тебе підтримую. За носика підвішуєшся. Пан Володя сьогодні відкрив сезон. Наші тачки, машини. Давай. Так. Вроді нормально, так. І то його, все добре. Все ти там позаконтрював, що мав, то його.
Так.
Перевірив, все добре. Лати всі позапихав. О. Ну все, ми відходимо в сторону. Ти давай тут от собі визначайся. Так. Південний захід. Метрів 5-6. Ні, от задуло вже, ну, 7 десь метрів отакого. Ну ладно.